Компанія «Електромотор», шановні друзі. Сьогодні у нас на відеоогляді акумуляторна пила. Зараз активно розвивається напрям торгівлі у садово- та огородніх товарів. Тому зараз акумуляторні пилки показуємо, оскільки досить зручна річ у господарстві всіх наших українців, які займаються обрізкою дерев або пилять, наприклад, дрова, якщо треба, заготовлюють. Сьогодні поговоримо з вами про акумуляторну пилу Oleo-Mac G S I тридцять. В комплектації, коли ми маємо з вами акумуляторну батарею на п'ять ампер годин Oleo-Mac, як ви бачите, та зарядний пристрій Oleo-Mac. Що ж до нашої акумуляторної пилки, давайте подивимося на її шину. Значить, бачимо, що стоїть у нас орегоновська шина з надписом Oleo-Mac. Як ви бачите, шина невеличкого розміру і складає всього лиш тридцять сантиметрів. Тобі ж, такі от, завдяки такій шині, шановні друзі, можна буде розпилювати до двадцяти п'яти сантиметрів якісь бровенячки, скажімо так. Тому зручно досить її також тримати, бо вона не важка. Вага її складає всього лише три-три кілограми, якщо вона без батареї. Я скажу так, що і на висоті досить зручно буде з неї справлятися. От, значить, давайте подивимося. Цепка також в комплекті, шановні друзі, іде у нас орегоновська. Тому все як зроблено по класиці жанру, все якісно і супер. Можете сміливо купувати. Значить, давайте пройдемося по основним питанням, які у нас згідно акумуляторних пил виникають, якщо ми подивимось. Значить, весь корпус нашої акумуляторної пили зроблений із пластику. Пластик, як ви бачите, матового сірого кольору. Бачимо, тут у нас направляюча, яка створює у нас рух саме нашої цепки всередині. Бачимо, що все, майже все зроблено у нас із пластику. За рахунок цього достигається така невеличка вага на сьогоднішній день. Значить, що ми бачимо із плюсів в даній акумуляторній пилці? Значить, тормоз, який у нас стоїть на базі, теж супер м'яко працює. Як от недавно ми знімали DeWalt фірму, там також такий принцип, що ручечка тормозу максимально просто відщолкується, що вперед у нас для фіксації нашої шини, щоб вона у вас не рухалась. І назад, коли ми приводимо у дію нашу шину для того, щоб відбувався рух. Це плюс цієї пилки. Їдемо далі, шановні друзі. Значить, бачимо з вами регулювання нашої шини, натягу та цепка здійснюється з допомогою, як ви бачите, такого поворотного механізму, який відкручується вліво для того, щоб послабити контргайку, яка зажимає у нас безпосередньо саму шину. І ось такий от незвичайний зіро, зіркоподобний крутилочка, яку ми крутимо з вами доверху для того, щоб послабити натяг вашої цепочки. Трошечки треба постаратись двома руками. І бачимо, натяг у нас, дивіться, друзі, уже просів. Бачите, пилки. Ну і зараз, от дивіться, подивимося трошечки здалеку. От накручую, і у нас підтягується наша цепочка на шину і в направляючу стає. Тобто ж одним пальцем можна зробити, але зручніше двома, чесно кажучи. Тут нічого не скажеш. Все, підтягнули, є у нас натяг, і закріплюємо тепер нашу контргайку. В принципі, скажу вам так, що зручно. Під час роботи, якщо треба буде міняти натяг або закріплювати шину. Нормально зроблено. Єдине, що оця от крутилочка, звісно, трошечки треба сили проявити, але я думаю, для тих, хто з цим вже зіштовхувався, для цих проблемою не буде. Добре, наступним чином, що ми з вами бачимо, з цієї сторони у нас є опори, як ви бачите, зроблені вони також із міцного пластику. Навіть, скажу вам так, коли дивився на нього вперше, подумав, що це метал. Навіть прийшлось перевірити, чи точно це пластик, бо настільки якось виглядає настільки гостре, що здалося, що, що з металу зроблений. Значить, з цієї сторони нашої пили ми з вами можемо побачити надпис G S I тридцять і доступ до нашого мастила. Значить, мастило, яке заливається, у нас також іде, як ви бачите, щоб не загубити, на отакий от кріп-, кріпежечку такому. І от тут у нас є рівень нашого мастила, коли ми його залили. Якщо говорити конкретно про ємність нашого картеру, він у нас складає нуль цілих дві десятих літра в даній моделі G S I тридцять. І закручується також пластмасовою такою кришкою. Закрутили, тут в принципі все. Щодо пуску даної пили, значить, у нас є кнопка, як ви бачите, червона одна, і наша клавіша. Натискаємо і поїхали. Бачимо, що кнопочка зажалась і відбувається у нас процес роботи. Тут бачимо різні характеристики, країна Італія. Ну, всі знають, що Oleo-Mac — це у нас італійський бренд. Багато, правда, їх моделей деякі збираються в Китаю, але якість від цього не страждає. Як правило, всі вони добротно виглядять і досить якісно. Значить, давайте далі підемо з вами, друзі, по таким нюансам. Значить, в комплекті ми маємо батарею п'ять ампер годин зі сповіщувачем заряду на даній системі. Ось так він виглядає, як ви бачите. Це у нас літій-іон п'ять сто ватт годин написано. Зроблено в Китаї. І ось така от направляюча. Вставляється такий акумулятор індикаторами до нас. Тобі ж ми вставляємо у нашу пилку і затискаємо. Бачимо, засвітився індикатор. Це значить, що у нас є комутація відбулася і все добре. Давайте послухаємо, як вона звучить, ця пилка. Да? Значить, для того, щоб запустити її, що ми з вами, друзі, робимо? Перше, це якщо вона у нас стоїть на тормозі, вперед натиснута, дивіться, натискаю, руху у нас не відбувається ніякого. Якщо ми з вами переведемо у положення, коли у нас тормоз на себе відтягнули, тобто розблокували ми з вами пилу, чекаємо пару секунд після натиску і слухаємо, як працює наша пила. Швидкість, друзі, дійсно шикарна. Якщо порівнювати з моделями в цьому класі, які йдуть з такими схожими, скажімо, шинами, ми також зробимо відеоогляд, щоб було зрозуміло, тут у нас швидкість складає п'ятнадцять метрів на секунду. І як заявляє виробник фірми Oleo-Mac, на даній батареї, зарядженій на п'ять ампер годин, можна зробити до ста двадцяти шести різів діаметром десять сантиметрів. Це супер показник. Знімали от фірму DeWalt, наприклад, вони скрізь кажуть шістдесят-сімдесят різів на батареї. Тут же у нас, як ви бачите, до ста двадцяти шести різів, це показник просто, я вам скажу, шикарний. Для того, щоб забезпечити собі, скажімо так, Щоб зі здоров'ям все було і з руками, як кажуть. Тормоз повертаємо у стан, коли вона заблокована шина, і ви бачите, вона не рухається, і ви її не приведете в рух, поки у вас тормоз цей не знятий. Пам'ятайте про це під час користування. Ну і що ж ще також розкажемо. І давайте про зарядку поговоримо. Значить, зарядка у нас, як ви бачите, зроблена також з пластика. Все під один колір, матовий такий сірий колір. Вставляється максимально просто також у свій пазик на, на зарядці, як ви бачите. Значить, і у нас є сповіщувач. Зарядка батареї, якщо лампочка у нас блимає, коли заряджена, світиться зеленим. Якщо щось не так з батареєю, буде у нас миготіння червоне. І якщо просто один за одним будемо моргати, це у нас температура вже нагрілась наш пристрій, треба дати йому змогу охолонути, щоб він не вийшов з ладу. І таким же чином, шановні друзі, виймаємо з вами, затискаємо дві штучки і виймаємо батарею на себе. Бачимо, що до характеристик нашого зарядного пристрою написано, що у нас один і шість ампера. Тобі ж таку батарею на п'ять амперів десь буде протягом трьох годин заряджати. От, шановні друзі, такий от комплект до акумуляторної пилки Oleo-Mac G S I тридцять. Також поставляються вони окремо в комплектації без батарей. Батарею можна підібрати під себе. Вони також бувають різних ємностей, два з половиною, п'ять, шість ампер годин. Можете вибирати, яка вам буде більше, скажімо так, по грошам зручніша, по ємності, щоб, можливо, комусь треба довше працювати, ніж, скажімо, іншим людям. Тому отакі от <clears throat> можете звертатись в компанію Електромотор, Oleo-Mac, гарний бренд, давно співпрацюємо з цією фірмою. Всі люди, хто їх купують, завжди, скажімо так, задоволені, звертаються і купують із цієї лінійки також щось олеомаковське, будь то культиватор, мотокосарка, тримера, може бути, мийки. Тому, друзі, великий в них спектр товарів. У нас в компанії Електромотор ви можете звернутися за такими товарами Oleo-Mac, зателефонувавши нам за робочим номером телефона або написавши у Viber під цим відео. Зробимо гарантовано вам знижку на цей товар для того, щоб зробити вашу покупку в інтернеті приємнішою і щоб ви були задоволені. Тому чекаємо вас на нашому сайті компанії електромотор крапка ком крапка юа за ось такими акумуляторними пилами фірми Oleo-Mac. Всього вам доброго, до побачення.